У Дніпрі викрили 25 кол-центрів з більш ніж 1000 комп'ютерів, тобто робочих місць шахраїв, яких ніхто не помічав роками. Залучили погранців, бо всі-всі інші силовики були у схемі і на щомісячній таксі. Але замість гучних звітів – тиша. Керівник обласної прокуратури Бішко та його заступники раптово пишуть заяви на звільнення, як зручно, якраз після зачистки шахраїв, без наслідків. На сайті обласної прокуратури ДСР жодного слова, хоча зазвичай звітують про кожен гараж. Куратором схеми називають начальника ДСР області Діденка. Він роками кришує схеми зрадника Царьова, фабрикує справи проти бізнесу у зв'язці з прокурорами і суддями, такими як голова суду Бельченка. Схема проста: якщо заважаєш або не платиш, завтра в тебе обшук, а вирок вже готують. А поки одні прокурори безкарно тікають, інші мовчать, що у Києві під носом Генеральної прокуратури, ДСР і кіберполіції діє міжнародні аферисти на мільйони доларів. Під брендом «Медіакрафт» працюють кол-центри, які дурять людей США, Канади, Європи і Азії. За схему стоїть Ляшко, його офіс на вулиці Джона Маккейна, 40. Його ніхто не чіпає. Навпаки, силовики його захищають, як зіницю ока. Юридичний дах – адвокат Красносільський, уродженець РФ, що носить всім хабарі. Провадження відкриті в ОГП, ДБР, СБУ, БЕБ, але гальмуються з зрозумілих причин, бо їх покриває ДСР Рубеля і ті самі прокурори. Всі все знають і всі мовчать, а вже ж не безкоштовно.